Добрий день, вітаю вас на нашому каналі. Відразу запрошую вас, підписуйтесь на наш канал, ставте вподобайки, пишіть свої коментарі. Це дозволить нам поширювати український контент і поширювати важливі для людей у цей непевний час і період нашого життя знання, які набуті в нашій духовній академії. І сьогодні ми з вами поговоримо на тему, яка цікавить наших глядачів, називається «Як правильно медитувати, лежачи, сидячи в позі лотоса тощо». Це цікаве запитання таке, тому що <laughs> серед ваших запитань є і дуже такі оригінальні, наприклад, чи вживаю я свинину? От. Ну і в такому дусі, де вас знайти, якщо вас немає в Києві? Та не треба мене шукати, коли учень готовий, вчитель знайдеться. От. І це відбувається практично під Божим провидінням у кожного, от, хто приходив, скажімо, в ту ж нашу академію, прийшов, його просто вели, коли учень готовий, я ж нікуди не діваюсь, я є. От. Але давайте поговоримо все-таки конкретно про медитацію. Ну, що таке медитація? Це спосіб зустрітися з собою в стані недіяння. При медитації відбувається така цікава річ, коли активність вашого мозку зменшується до медитативного діапазону із 38 Гц, опускається в медитативний діапазон в 7-14 Гц. Ось тоді ваш інтелект перестає працювати як дискримінатор, тобто він, інтелект ваш, не пропускає думки інші, кроме як думки про розмноження і виживання. А от потік надсвідомості просто до вас потрапити не може, або потік думок Бога, тому що в бета-активному стані інтелект цього не дозволить. Скаже, та, що ти голову морочиш? Он руль, он діти, давай рули, заробляй гроші на життя. От. Але вам для вашого розвитку треба зробити такий подвиг, називається самопізнання, зрозуміти, хто ж ви такий. Ну, ви ж Не банкомат для того, щоб гроші видавати там на життя своїй родині. Не тільки ж для цього ви народжені, а ще й для того, щоб все-таки пізнати себе, знайти свій шлях, розвиватися, наблизитися до Бога і так далі. Для цього і існує медитація як спосіб. Це не самоціль, а спосіб. Значить, як входити в медитативний стан? Перш за все, ви повинні налаштуватися на взаємодію із представниками світла, тому що наш світ поділений майже навпіл. Тільки 51% це представники світлої ієрархії, 49% це темна сторона. І якщо ви так дилетантськи будете туди в медитативний стан входити, не знаючи, що на вас там чекає, то ви дуже легко можете стати, так би мовити, здобиччю для темненьких, а просто кажучи, харчем. Вони вас з задоволенням з'їдять. Створять вам підселення, все що завгодно, і далі ви будете такою дійною коровою енергії для темносутнісних. От. Тому медитативний стан ви входите з відкритим розумом, тобто ви сприймаєте все таким, яким воно є, і з наміром <clears throat> взаємодіяти тільки зі світлою ієрархією. Цей намір обов'язково вас виведе туди на світлу сторону. По-друге, канал у нас з вами, європейців, знаходиться вертикально. Зверху вниз проходить божественна енергія. Значить, і медитувати краще за все, сидячи. От на кріслі, на дивані, де вам зручно, тільки не лежачи, тому що коли ви лежите, то, по-перше, спотворюється сприйняття, ну, треба якось його під 90 градусів там повернути. А по-друге, ви дуже легко із медитативного стану переходите в стан такого глибокого сну. І ось тоді ви без участі вашої свідомості, а частина вашої свідомості, цих 7 там герц активності мозку достатньо для того, щоб ви контролювали себе і там, в невимовному, куди ви входите в медитативний стан. А так, коли ви заснете, прийшли з медитації в сон і потрапили в якості блюда для темносутнісних. От, тому ніколи <clears throat> ваша медитація не повинна переходити в сон. Якщо відчуваєте, що втрачаєте контроль, сказали стоп, і ви вийшли з медитативного стану.
От в позі лотосу медитують представники східних націй і культур. Чому? Та тому що вони є споживачами божественної енергії, і енергія йде через їхні тіла знизу вверх. Тому всі пози медитативні, в позі лотосу, тому що немає двох пар чакр у них на колінах і на щиколотках. Немає інакше зв'язку з землею. А ми є провідниками, європейці, біла раса, провідниками божественної енергії. Тому от так у нас енергія рухається. І коли ви протиприродно, там, захопившись там східними якимись практиками, будете штовхати енергію знизу вверх, то ваш хребет піде отак гвинтом. А якщо ви будете дуже наполегливим, дах поїде і ви себе просто кончите. От тому не робіть цього. Не забувайте, хто ви. Ніколи не забувайте, хто ви. Ви арієць, ви представник білої раси. Ви, якщо ви ще й українець, то ви прямий нащадок богів. Ви напряму взаємодієте з Богом і з богами. Енергія йде зверху вниз. Ось так і працюйте, так її пропускайте, цю енергію. Не намагайтеся із себе вдавати якогось там азіата. У них своя культура, своя історія, свої практики. І слава Богу, вони їх відпрацювали за тисячі років, і воно їм допомагає взаємодіяти, так би мовити, із Творцем. Це їх шлях. Але це не означає, що ми повинні його сліпо наслідувати. Розумієте? Тому обов'язково в медитацію треба входити свідомо. Як виходити із медитації? Точно таким же чином. Не спішіть там відкрити очі. Для чого взагалі очі заплющувати? Для того, щоб оцей антураж не заважав вам, тому що наш мозок фіксується, там ось шафа, вон книжка, ось ще щось, ще щось. А так ви закрили, і ви в модельному просторі. Сірий простір, в якому більш нічого немає, тільки ваше усвідомлення. Все, вам легко входити тоді в медитативний стан. Обов'язково, коли входите в медитативний стан, зупиняйте внутрішній діалог. Тому що дехто там пише: а про що думати, коли ви в медитативному стані? <laughs> Ні про що. Взагалі, зупиніть ці думки. Це не ваші думки, це мозкове сміття. От візьміть їх от просто підряд в здоровому такому стані, в стані бета-активності вашого мозку, запишіть думки, які там в голові у вас крутяться. 5 думок ніколи між собою логічно не пов'язані. Це що, ви так думаєте? Ні. Це так ви сприймаєте із потоку інформації якісь різні думки. От, тому обов'язково зупиняйте внутрішній діалог. Як? Ігноруйте думки, що лізуть в голову. От просто не звертайте на них увагу. І тоді ви розширите цю територію тиші, де думок немає. І ось там і знаходиться оцей діапазон медитативний 7-14 Гц, і там ви можете взаємодіяти із невимовним, із тим реальним світом, в якому ми живемо. А потім, коли ви виходите із медитації, то ви робите це також поступово. Спочатку сконцентрували свою увагу на своїх руках, відчули їх, усвідомили, потім усвідомили свої ноги, корпус, голову, все тіло. І уявили в себе за спиною там двопільні такі двері старовинні, білі, метрів півтора-два від вас не далі. Вони знаходяться, і вони від вас туди в простір відкриті. І ви наміри їх притягуєте так до себе, клац, стали на защіпку. І все. Тоді, якщо цього не робити, то енергія, яку ви накопичили під час медитації, просто із вас улітучується. І ніякої користі від того, що ви там півгодини сиділи в медитативному стані, вам не буде. А так, енергія, яку ви привабили, вона, по-перше, зцілює вас, по-друге, гармонізує ваш життєвий простір, по-третє, розширює ваше сприйняття, тобто ви освітлюєте частину своєї підсвідомості, а там знаходяться основні знання того, що ви знаєте насправді, у вашій підсвідомості, а не в свідомості. І от розширення свідомості відбувається за рахунок того, що ви освітлюєте оці неконтрольовані підсвідомі, так би мовити, ваші функції. Ось так це робиться. Що в медитації найважливіше? Нагадую, життя дається нам у відчуттях. Тобто, якщо ми щось відчуваємо, значить ми живі, значить це реально відбувається, і навіть пам'ять наша емоційна, ми пам'ятаємо те, що ми пережили. Тому і в медитації найважливіше те, що ви відчуваєте. Відчуваєте якісь потоки енергії, відчуваєте якісь кольори, там, клас. Якщо ще включається там візуальний ряд, Добре, якщо не включається, слава Богу, тому що вся енергія йде на ваше зцілення і загоєння ваших психоемоційних ран. І поки цього не відбудеться, ніяке бачення у вас не включиться. Бачення, що таке бачення? Бачуща людина – це людина, яка керована духом. Тобто дух ваш веде, і він визначає, так би мовити, міру допуску вашу до того невимовного. Варто вам відразу почати бачити, як воно там є в тому духовному світі. Чи краще вас трошечки притримати, поки ваша психіка ще нестабільна, поки ви ще не готові сприймати реальну дійсність такою, якою вона є, насправді не такою, як ви уявляли. От, він керує цим процесом. От, тому довіртеся тому ангелу в собі, який насправді вас навчає медитативним практикам, і з вами все буде гаразд. Прийде час, почнете бачити. Саме бачення, воно досить нетривале. Насправді, чому? Тому що на яскраве бачення витрачається дуже багато вашої енергії. Ви просто не витримаєте весь час в такому режимі форсажу знаходитися. От. Тому не втрачайте здоровий глузд навіть тоді, коли ви стали на шлях духовного розвитку і почали медитувати. Медитуйте от тоді, коли вам в кайф. Не так, що це у вас така обв'язаловка, що ви сам. <laughs> От я вам розкажу приклад. Одного разу привезли до нас на енергокорекцію жіночку. Я пам'ятаю, з Чернігова. От, у неї на руках помер чоловік, і вона півроку не спала, а зять у неї дуже добрий, і теща така людяна. Тому він от нам привіз це диво, каже, ось так і так, допоможіть. Ми почали працювати з нею і так далі. Дали, і, да, запропонували першу книжечку, там є практики, які дозволять там гармонізувати внутрішній свій стан, відпустити там душу померлого і так далі. І домовилися зустрітися через тиждень. Ні, днів через три спочатку. Через 3 дні вона приїхала, така живенька, ой, каже, так працює, хорошо, так мені подобається ваші практики. Де ж ви раніше були? Каже, да ми тут і сиділи на Пушкінській 32 <laughs> в Києві, як і раніше. <clears throat> От. І вона поїхала на дачу до зятя. Ну, мабуть, да, вирішили. А вона була запеклою рибалкою. Там були вудки, всі там причандалі, рибу вона ловила. Заносить зять свою <laughs> через тиждень тещу до нас в кабінет, вона чуть жива.
Що трапилося? Де ви були? На дачі. А чого ж ви так себе припаскудно <laughs> почуваєте, що вас просто занесли отак, знаєте, на плечі? Я медитувала. Як? А всі от 67 практик, <laughs> які ви мені дали, я їх робила вранці і ввечері. Тобто цілий день. Там вже було не до риби. Розумієте, оцей фанатизм може просто вас згубити. Завжди робіть так, щоб вам було в кайф. От вранці там попрактикували. Що з цього приводу казав Ісус? Десяту частину свого часу віддавайте медитації, роздумам, прогулянкам, взаємодії з Богом. А що таке десята частина? 2,5 години. Не десяту частину своїх коштів, а часу. От, тобто попрактикували зранку, там почистилися, ввечері підзарядилися чи почистилися. Цього достатньо. Якщо у вас є можливість там вдень ще якусь там більш глибоку практику пройти, пройдіть. От. Але не перетворюйте це на забій такий, знаєте, от я зараз швиденько там за 5 днів зроблю себе просвітленим. <laughs> Ви зробите себе божевільним або таким хворим, як та бабуся рибалка. От. Робіть все з розумом. Ще раз кажу, сідайте вертикально, не засинайте, не ловіться, так би мовити, на заманухи, які там можуть влаштувати вам темненькі, коли вам щось раптом пропонують таке, знаєте, неоднозначне, щось ми дамо тобі силу, але ти повинен зробити ось те-то і те-то. Ніхто не має права вказувати вам, і в тому числі з духовного світу, як вам жити і що робити. Ніхто. От, в такому разі ви повинні тричі запитати, а хто ти такий? Навіть якщо він виглядає в образі вчителя. Таке часто трапляється, що приходять там якась нечисть в образі вчителя і починає там керувати, маніпулювати людиною. Тричі запитайте, ти хто такий? Вони обов'язково повинні вам відповісти. Краще все-таки ставати на шлях духовного розвитку, медитувати під керівництвом вчителя, який пройшов цей шлях десятки разів. Ну, в моєму випадку, уявляєте, 25 років я цим займаюся кожен день. От, тому я знаю, що там на вас чекає, як це все відбувається, як люди борються із цим внутрішнім діалогом і так далі. От приходьте, навчайтесь, розвивайте, тому що Іншого способу самопізнання, як медитація, просто не існує. Ну, можете ви пробудитися, якщо залізете в трансформаторну будку, 10 тисяч вольт вас там бабахне, і ви не згорите повністю, а <laughs> тільки частково, ось тоді, да, від такого поштовху можуть пробудитися якісь ваші ці приховані надздібності. Але це виняток. Здорові, розумні люди все-таки йдуть шляхом розвитку, а не шляхом ось таких ось експериментів над собою. Поки що за все життя я знаю <laughs> два таких випадки, що людина залишилась жива після такого удару струмом, от, і з нею щось відбулося. Відбулося пробудження, але не відбулося розширення свідомості. І людина абсолютно не розуміє, з чим вона має справу. Це така блаженна, знаєте. От тільки того, що, ну, <laughs> жінка там жорстко одного тримала в житті, і тільки із-за цього він не бігав голий по вулиці, не кричав «Король не настоящий». От, розумієте? Тому ще раз кажу, до всього в цьому житті треба підходити свідомо. Вивчіть питання, а потім заглиблюйтеся в медитацію. Бажаю вам успіху на цьому шляху і буду радий допомагати вам медитувати, розвиватися, знаходити шлях до себе в стінах нашої академії. Намасте. Я визнаю і поважаю вас, Бога. До наступних зустрічей.